Ранку доброго, недільного, святкового. Дивіться, які бентамочки повиходили. Ай линяють, ай краса робиться. Ай уже будуть підносити міні-яєчка, <laughs> як розійдуться. Трішки ми не так рахували. У нас лишилося бентамчиків на два півники 13 ще є курочок. От. І я так собі уже на них надіюся. Уже на них надіюсь. В якому плані надіюсь? Не на яйця. <laughs> Вони невеликі. А я на них надіюся, що вони мені будуть сідатися і висиджувати те, що будемо під них підсипати, а вони сідають по кілька разів на літо. Гарно водять. Взагалі, стосовно цього, то вони диво, а не курочки. Хоч і маленькі. Не хочу забігати аж надто-надто наперед, але я таки надіюся, що вони мені будуть висиджувати, дасть Бог, і цесарочок, і ще дасть Бог і фазанчиків. Будемо думати над цим питанням. Є у планах. Ну, хочеться вірити, що все буде добре. Сховали ми сьогодні у ящик ще одного цесарчика, хлопчика. Є замовлення. Ми вчора, коли ловили на замовлення цесара і дві цесарочки, то ми вже так їх переглядали і помітили, що є ще хлопці, яких можна збути. Ну, і якраз було замовлення на одного хлопчика. Ми його сьогодні зраночку зловили, посадили у ящик. Сидить, дочікується, коли його заберуть, тому значно їх стало менше. Якщо не помиляюся, дві ми з'їли, <laughs> три четверте продаємо, 6, і десь їх має бути ще штучок 11-12. Так, плюс-мінус, тому що їх чогось ніколи ж не можна порахувати так, як потрібно. Ну, отак, в таких межах. В принципі, напевно, що ми ще раз їх передивимося. Передивимося, скільки там ще бігає самців. Якщо їх там ще трішки є, то закриються відразу і відразу пустяться під ножичок, а решта вже стадо все, то вже буде ходити, нагулюватися, так сказати, нагулюватися і дасть Бог десь з весни, з настанням теплом почнуть нестися. Так, де ти, наш красун? Сьогодні ми тебе не випускаємо, часу не буде за тобою дивитися. Ми сьогодні на служіння до церкви, тому так, сидиш закритим. Але чого знову сюди зайшла? Таке цікаве запитання нам поставили.
Яка користь от нам із цих кур, з таких, ой, забула слово, яким описали. Тому що люди показують, як тримають різних порід несучок, різних порід м'ясних кур і так далі, і так далі. Значить, ну, по-перше, хто тримає різні породи несучок, м'ясних порід, значить, тримає, перш за все, на продаж. Правильно? Займається, скажімо так, реалізацією, розведенням і реалізацією. Ми не тримаємо цієї породи кур, у нас першочергове питання не стоїть продавати. Так, от ми їх розводимо для себе. Що стосується по цій породі кур, хочу сказати так: несучки, не несучки. Вони харчуються у нас так, як усі кури, як цесарки, як кохи, як бентамки, тобто зерном, яке є вдома. От пшениця, кукурузка, ячмінь насипаємо, і далі вони вигулюються на вигулі, вони ніде не закриті, ніякими комбікормами ми їх не годуємо. З настанням тепла у нас невелике стадо курочок, от, але з настанням тепла потепліло, світло в хліві світилося, вони почали нестися. Досить таки непогано почали вже нестися, тому, як для нас, все нормально. Ми вже давненько не купували яєць з магазину. Вистачає своїх. Що стосується м'ясна, не м'ясна порода. Хочу сказати, що доволі вони хороші, щось звелися всі кури, не знаю, і цесарки, чи на дешулях не літає. Он лемен зчинився. <clears throat> Значить, по виходу м'яса дуже хороші кури. Дуже хороші. Ви не дивіться на те, що вони такі нібито височенькі і худенькі. От коли ми під ніж пустимо вже нашого півня Рембо, ми спеціально зважимо, зробимо таке відео і покажемо вагу півня. Вага півня більше 4 кг. Курочка трішки менше, але за рахунок того, що вони у кістяку тонші, дуже тонкий кістяк, отак побудований, і наростає просто, ну, м'ясна тканина. По виходу м'яса вони гарні кури. От, тому так, яєчні, не яєчні, м'ясні, не м'ясні, але хочу вам сказати, що вони доволі дорогі кури. Коли Олексій вислав нам півня, прислав, відправив, скажімо так, от, я не помилялася, коли казала, що він нам зробив дороговартісний подарунок, тому що я запитала, скільки, він каже, нічого не потрібно, ми з вами на зв'язочку, можливо, буде від вас щось потрібно, я знаю, ви мене знаєте, все, будемо домовлятися тоді.
Щоб ви собі розуміли, ціна півня молодого стартує від 1500. 1500 гривень – це саме менше, що можна знайти. От. А то дві з гачком. Тому так, кури гарні, вартісні, і нам вони дуже-дуже подобаються. Ось вже відколи вони в нас, ми просто не можемо ще їх розвести так би, як би нам хотілося, але принаймні іншої породи з великих курей, крім цих, ми не хочемо абсолютно. Вони такі стадні кури, от, ніде далеко вони не йдуть, вони тримаються ось дому, обійстя, побігали по городі, вибігли ось тут того за сіновал, прибігли назад на подвір'я, посідали у малиник, от, і все. Вони дуже хороші кури для того, щоб утримувати їх вдома. Звичайно, що якщо є, то можна і продати. Тут немає нічого такого. От, наприклад, <laughs> тому самому Олексію, що мені вже зараз, знаєте, прямо аж по душі коробить. Ну, то, що ми перший раз зв'язувалися з ним, от, і ми йому відправляли курочку бійцівську жовтеньку, ми йому відправляли її за 500 гривень. Друге питання, що і продати, якщо є, то тут теж можна. Наприклад, ми були на виставці рік тому, цього року у нас у Любарському районі виставки не робили у Любарі. От, але минулого року ми вивезли пару молоднячка, півник і курочка, молоденькі ще, але ми тільки їх виняли, що вони у нас є, щоб ви розуміли, на всю виставку у двох людей були такі кури, як наші. І ми поставили ціну 1000 гривень за пару, і в нас їх відразу ж і забрали. Відразу. Не торгувалися, нічого. Тобто це хороші кури, не кожен, скажімо так, буде ризикне ними займатися, тому що бійці є бійці, через те, що вони ось на такий характер в крові воно у них є. От вони буває так почубраться, он дивіться зараз, що курочка робить, буває так почубраться, що або мусимо прибирати, або десь відсаджувати, щоб відійшло, чи то курка, чи то курча. От це в них є. До інших, з іншими породами кури не б'ються. Оце тільки півень випустили, але просто що і кох такий на характер, що давай ганяти вже цього і все, і звелися битися. Оце те, що в них є. Вони бійці, але кури хороші. Тому ми плануємо розводити і дасть Бог, можливо, що будемо десь і продавати. Знаєш?
Ну да, бачу, ти про коника розказуєш, який він м'ясний. І яйценосний.
Ні, то було не про коника, то було про нашого Джекі Чанчика.
Не Джекі, а Джека.
Джека, хай буде Джека.
Потрошителя.
А ти не хочеш інших курей?
Кого?
Інших курей.
Ну, як хтось дасть тушку, то не откажуся.
А тримати.
Кого? А на що тримати, що цих? Мало?
Ну, хотілося б більше.
Це просто їх ніхто ніколи не тримав і в очі не бачив. То що воно таке страшне, то. А так вони здорові, гарні кури.
Оце ж я це розповідаю, а ти кажеш про коника, що м'ясний. Неси йому воду. От не раз питання ставлять, <laughs> для чого що я ось це чудо-юдо тримаю, ото питання. Але це ж моя вигодована дитина, з рук вигодована. Хай собі росте. Вчора вона в нас бігала по вулиці. От, <laughs> каже, Юра сміється, каже, подивись, хотів овчарку, а вона бігає по вулиці, десь щось бахнуло. Каже, Юра, хоч би ніде не втекла. Ну куди ж вона втікне? Тільки де щось бахнуло, вона летить перекидки назад в хлів і все. До рук іде, до рук іде, ручна, дивіться. <laughs> Ручненька така, миленька. От тільки породу треба придумати, щоб люди не сміялися, правда? <laughs> Ой, правда, тобі треба породу придумати, а то всі люди сміються. Час від часу заходимо до кроличка, не заходимо, а просто так подивимося. Он там в куточку намостила дуже гарне гніздо. Гніздо намощене, але поки що не скублася ще нічого. Просто носить туди сіно, вимощує гніздо. Да, хазяйошка, Машка. Ось порода то порода.
Бачиш, Юрко зранку з кружечкою кави, а Архипцю з кружечкою зерна. На, малий, їж. Йоша йому барачка. І почистити його треба, чула? Пацан.
Вчора Вероніка на ньому поїздила трішки. Може, сьогодні схоче поїздить, да, Архипчику? Вероніка вже сідає, да, сама, без нікого, без нічого. Вуздечку в руки і пішла з ним. Оце ще тільки не ризикуємо десь так, що по вулицях, де, знаєте, автомобілі. Хоча він не боїться.
Кобилку він боїться.
<laughs> Ну просто він жеребчик, знаєте, і як де кобилку зачує, то хто його знає, що може бути. Тому так, далеко не виїжджає, а тут по кругу собі, по городах, кругом, кружка тако ним робить гарненького. Возить, возить дітлашків, да, малеча. Думаю, де лементує? Де воно лементує? Всі по землі, якесь одне десь лементує зверху. Подивіться, на сусідньому даху. І то від початку, і такої собі кудись бере. Так, розвернулася. Ну, зараз, напевно, щось здійметься і буде летіти. Можливо, я їх зараз і порахую. Одна на даху, друга пішла малиник.
Бачу. Так. А це ось стадо заходить з цієї сторони мені у садочок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. О, бачите, 12. Так я і говорила, що десь їх 11, 12, є ще 12 штучок. Не кричи. О, і дві блакитних світленьких. Тому що Юра одної десь ніколи не помічає. Каже, у нас одна блакитна лишилась. Кажу, дві ходить, дві блакитних. О, так, що ще хочу показати. Вчора думала йти в малиник обрізати, але ні, не обрізала малиник, позрізала усе у садочку. Позрізала ці хризантеми, флокси були, он поскладала, очитки. От, на ту сторону трішки склала. І вже грішним ділом хотіла брати граблі та й ще підгрібати. Але потім думаю, сіно. Хто зна... Що?
Кабачок відкритий.
Кабачок? Це ти маєш на увазі магазинчик?
Кави хай хтось піде.
Не знаю, чи відкритий вже.
То позвони, спитай.
То значить, подумала так. Не знаю, яка буде погода, хай ну тут листячко ось таке всяке, знаєте, з яблуньки десь летить, з вишні сюди долітає. Хай ну воно все отак буде постеляно, а тоді вже будемо трошки згодом розбиратися. Позрізала хризантеми, дивіться скільки. До речі, побачила спосіб черенкування цих хризантемок. Ось якраз таку пору трошки ближче далі до весни. Ось так ось ці пагінці, де можна відривати, там навіть ще трошки корінчик лишається. І дуже добре так, вони дуже гарненько приймаються. От. А морозника свого обставила гілячками, тому що садок не загороджений, і вони зараз оце бігають, і все рівно котрась та сюди забіжить, і все норовить пограбати, особливо, що вилазить з землі. Тому так, загородила. Над іншими породами кур ми поки що не задумуємося. Якщо у нас буде все добре, то що ми хочемо повести, то це фазанів. І все. Дуже, <laughs> дуже ми їх полюбили. Нам дуже шкода, що у нас ось так сталося, трапилося. Але нічого, ми будемо, дасть Бог життя, здоров'я, ми будемо щось думати, планувати. Заїдемо, можливо, у Чуднівський район до знайомого, будемо запитувати, що є. Ну, це буде трішки згодом. Ну і десь будемо замовляти яйця. Можливо, з Хмельницької області. Ми вже подивилися, що ось так саме ближче, хто пропонує інкубаційне яйце, час від часу Хмельниччина є. Ну, можливо, десь і далі.
Тому так, все. Ми збираємося. <laughs> От, а вам гарної неділі. Не знаємо, що де буде далі. О, приїхали по цицера. Пішла. Все, пока. Невеличка поправочка, друзі. <laughs> З дому поїхав один цицер і ще дві бентамочки. Все, всього найкращого.